Холодно в полі, в саду, на городі. Осінь мандрує по нашій господі. Тепло і затишно у нас. Доброго дня я вітаю всіх вас. Дітки, розгляньте зараз картинку. Що ви бачите? Так, вірно, на картинці ми разом з вами бачимо город. А давайте зараз назвемо, що росте на городі. Перець, цибуля, редиска, баклажан, часник, огірок, морква, картопля, квасоля, гарбуз, помідор, капуста. А як можна назвати одним словом перчик, морковку, баклажан, огірок, картоплю? Так, вірно, це все овочі. Скажіть мені, будь ласка, а овочі ростуть тільки на городі? Овочі можуть рости не тільки на городі, а й на дачі, у теплиці та у полі. Чим корисні овочі? Так, вірно, овочі корисні вітамінами. А вітаміни дуже важливі для нас. Вони допомагають нам бути здоровими, швидше виростати, організму бути сильним і не хворіти, бути життєрадісними і мати гарний настрій. Сьогодні, дітки, я вам пропоную вивчити вірш про овочі, який називається «Урожай». А написала цей вірш Віра Паронова. Для того, щоб швидко і гарно вивчити вірш, нам допоможе мнемотаблиця. Спочатку прослухайте його уважно. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, й буряки, помідори й огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і пузатий кабачок, і зубчастий часничок. Малята, у вірші були ось такі слова, як бараболя, доволі, смугастий. Хто знає, що вони означають? Так, вірно, бараболя – це картопля, доволі – достатньо багато, а смугастий – це в смужку, в полоску. А тепер давайте разом повторимо цей вірш.
Урожай хороший в полі. Виросло всього доволі. Є і морква, й буряки, помідори й огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і пузатий кабачок, і зубастий часничок. Зараз спробуйте самостійно повторити цей вірш за допомогою картинок. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є й морква, й буряки, помідори й огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і пузатий кабачок, і зубастий часничок.
На цьому наше заняття завершується. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую за увагу. До нових зустрічей!